Вітаю, Юрій Михайлович. Сьогодні у нас відбулася така перша втрата очок вдома. Як ви могли б прокоментувати сьогоднішню гру? Які там плани були, можливо, щось там вдалося, не вдалося?
Та, ну, плани які були? Плани були перемогти, да, добитися позитивного результату. Я маю не нічиї, а перемога. Я думаю, що ми, в принципі, і награли на перемогу, створюючи таку кількість моментів, напівмоментів. Да. Да, звичайно, і в наші ворота були моменти, але я вважаю, що ми по тій кількості більшості ми повинні були, скажімо, забивати чим один м'яч. Хоча ми грали проти дуже хорошої команди. Недаремно команда знаходиться серед лідерів чемпіонату. Да, ви знаєте, якщо дивилися, вона команда мало пропускає і, звичайно, організована, досить якісна команда. Ну, а ми готувалися, ми, звичайно, налаштовували, ми розбирали, і певні моменти сьогодні треба віддати належно нашим футболістам, да, вони виконували, але реалізація, ну, це як біч, ви знаєте, ми скільки вже працюємо над тим моментом, ну, я розумію, то може не психологія, може <laughs> технічна сторона, індивідуальна майстерність, знаєте, на тому. Ну, просто скажу, забивайте свої моменти, я ж кажу, була перемога. Хоча я ж кажу, що гра мені сподобалася, і з одної сторони, і з іншої команди кожен свою виконували настанови, кожна виконувала те, що хотіли. Тому я ж кажу, що я думаю, що вболівальникам теж на зустрічних курсах команди не закривалися. Знаєте. Ну, на жаль, ми втратили очки. Будемо шукати десь інші моменти, да, для того, щоб реалізація. Ну, знову ж таки, чемпіонат по дистанції він недовгий, да, ця втрата очок б'є, звісно, по самолюбію, хотілося більше, але, скажімо так, будемо рухатися далі.
Добре, дякую. А у старті сьогодні вийшли Сліпухін і Близнюк. Як можете оцінити їхню гру?
Я ніколи не оцінюю, скажімо так, не на камеру, не публічно футболістів своїх. Ми вже окремо сядемо, коли буде теоретичне заняття, розберемо, поговоримо. А так, загалом я скажу, що якщо брати загалом, не враховуючи ту нереалізацію, да, ми зіграли, я вважаю, що на хорошому рівні.
Дуже дякую, Юрій Михайлович, дякую. Вітаємо вас в місті Тростянець. І таке питання, скажіть, будь ласка, як пройшло знайомство з командою Тростянець, самим містом? Як, на вашу думку, склалася гра? Які у вас, можливо, якісь там недоліки були в грі? Який план був, який на гру у вас?
Доброго дня ще раз. Дякую за привітання. Чесно скажу, за місто хочу сказати. Ми дуже приємно здивовані тим, яку команда Тростянець має базу.
Ну, дуже здивовані якістю поля. Ну, взагалі, тобто, знаєте, дуже приємно, ми вчора приїхали, ми за день до гри приїхали, провели вечірнє тренування на полі, шикарний газон, ну, дуже приємні враження. І, чесно скажу, там ми ще в минулому році, коли чемпіонат аматорів грали, нам президент команди казав, що ми в Тростянець 100% їдемо за день до матчу, нікуди не уїжджаємо, не їдемо, щоб провести гру, тому що люди тут також чекають, тому що, ну, я рахую, це теж там, там футбол, це хоч якісь там додаткові, можливо, інколи позитивні, колись негативні, але все-таки це емоції. І, ну, скажу так, да, там я сам хотів приїхати, тому що я не був, це моє перше, я перший раз тут і дуже приємні здивовані всім, що тут є. Тому від себе там, да, там скажу вашому президенту команду, ми великі молодці, те, що ви тут робите, це шикарно.
Дякую. Ще питання, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви одним очком чи можливо, якісь були настанови на гру у вас інші?
Ну, скажу чесно, ми їхали сюди за перемогою. Як і в кожному матчі, у нас немає такого, що ми там, знаєте, там десь їдемо, там автобус грати, там перемогу там любою ціною, там, да, там відбиватися, хочемо грати в футбол. І, ну, кажу, як є, да, ми їхали сюди за перемогою, а ну, те, що маємо сьогодні один бал заліковий, ну, в принципі, це також непогано. В принципі, я рахую, що плюс-мінус, там, да, можливо, там у Тростянця трішки більше було там емоцій, але я рахую, що ми також себе достойно там показали і мали можливості в другому таймі. Там у нас Ренат Чубов після контратаки міг там забивати там і виводити нашу команду вперед. Але є як є, є один бал, і не скажу, що ми прям цьому задоволені, тому що, я ж кажу, спочатку задача зовсім інша стояла. Тому в цілому ми так дивилися також, тому що готуємося до кожного суперника. Якщо я не помиляюсь, ми перша команда, яка на цьому полі не програла. Тільки ФК Чернігів в минулому сезоні, там, да, там всі інші команди, які сюди перегравали, уїжджали ні з чим. Тому, в принципі, якщо так дивитися, то може навіть і непогано. От, але все одно незадоволені трохи, тому що готували, знову ж таки, да, там знаємо, що Тростянець дуже добре грає при стандартах, штрафні положення, аути, от і вчора з Чорноморцем з ауту гол забили, <laughs> нам з ауту гол, і про це розмовляли, готувалися до цього, але зробили помилки. Молоді хлопці у нас, тому це нормально, те, що вони помиляються. Будемо працювати, у нас дуже багато роботи і, я ж кажу, роботи дуже багато, да, там немає, не вистачає нам ще того досвіду. Наприклад, якщо брати з команди Тростянець, дуже багато футболістів досвідчених з великим досвідом. У нас, на жаль, там, ну, у нас і трішки інший шлях порівняно з Тростянцем. Да, там ми виховуємо молодь, хочемо давати шанс молодим футболістам, тому трішки інший склад у нас, але ми також задоволені своїми хлопцями. Але я ж кажу, у нас такий, знаєте, як період навчання.
Дякую. Дякую вам велике за інтерв'ю, за теплі слова. Бажаємо вам успіхів. На все добре, до побачення.
Дякую. Все вам.